Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви, як ви бачите, я вже відкрив сезон катання на ковзанах, і сьогодні я вам розповім про твір «Жінка в кімнаті» 1978 року, автором якого є Стівен Кінг. Про що ж розповідається в цьому творі? Тут розповідається про те, як було двоє братів, і в них була мати. Але мати була хвора, вона лежала в лікарні, і стан у неї був дуже поганий. І розповідається як від лиця, як головний персонаж від першого лиця, це як брат, який за нею більше доглядав, там, частіше їздив в лікарню, там, і слухав, щось там допомагав і так далі. В самої же ж мати стан був поганий. Вона лежала в лікарні, пила якісь ліки приймала, і, наприклад, що до неї син приїхав, щось там з нею говорить, говорить, дав їй попити води, і тут вона: «О, привіт, а ти тут відколи, або звідки ти?» Тобто стан у неї був не дуже. Вона просто вже не те, щоб жила, а можна сказати, виживала. Тому що вона могла рухати лівою рукою, а правою не могла, хіба що під кінець якимось там пальцем трохи могла ворушити тільки лівою рукою і так далі. А що ж було з цією мати? Син думав, тут розповідається про те, як син, він мав змогу дати їй такі ліки, щоб вона як померла. Тобто, щоб вона не мучилась, щоб вона просто не виживала далі, щоб не було стільки їй болю, їм болю, а щоб вона просто як померла швидко, безболісно і більше не мучилась, як вона, так і вони. І в цьому творі розповідається про те, чи взагалі варто таке робити, не варто. Тобто під час цього твору і після його прочитання ти думаєш, чи варто і чи взагалі це добре, погано, варто це робити, чи ні, чи це взагалі правильно, чи ні. І мені це, як можна сказати, цей твір сподобався, тому що тема, справді, як ця проблема дуже важлива, і просто ти задумаєшся над цим і думаєш про те, що б ти зробив в цій ситуації, тому що це справді дуже важка і, можна сказати, болісна для когось ситуація, тому що дуже важкий вибір, і який ти мусиш прийняти.
І справді твір дуже цікавий, він війшов в збірку "Нічна зміна", і він, якщо вам цікаво, то він не такий, він короткий, всі твори в цій збірці такі, як короткі, якщо їх слухати онлайн, як аудіокнига, що зробив я на книжковій хмаринці, то це година, півтори, півгодини твори з "Нічної зміни". Твори всі мені, майже всі мені сподобалися, і цей також дуже цікавий, цікаво написаний, крутий, тобто, справді, я б сказав, важливий твір. Отже, раджу вам прочитати цей твір або прослухати, раджу вам читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!